Російські гради руйнують українські Піски. На КПП «Майорськ» обстріли майже не вщухають. Опитне вщент зруйноване. Спецрепортаж військових кореспондентів.
Впродовж дня проросійські незаконні збройні формування близько 20 разів порушували умову припинення вогню. Традиційно бойовики використовували важке озброєння. 122-мм гаубиці та 120-мм міномети гатили по Бердянському та Широкиному, що неподалік Маріуполя. Бойовики обстрілювали позиції сил АТО вздовж усієї лінії розмежування сторін, але обмежувалися стрілецькою зброєю та протитанковими ракетними комплексами. Зокрема, прокремлівські загарбники вчергове обстрілювали Опитне та Піски, що неподалік Донецька. З протитанкових ракетних комплексів ворог неодноразово бив по Ленінському, що в районі Маріуполя. Також піддавалися обстрілам позиції сил АТО поблизу Золотого та Трьохізбенки, що на Луганщині.
Терористи знову обстріляли позиції українських військових із важкого озброєння. Основний удар на себе прийняли Піски, Горлівка та Опитне. Найбільше постраждали освітні та навчальні заклади. Першою зруйнували музичну школу.
Здесь были музыкальные классы, здесь учились дети. Сейчас остались только остатки. Здесь уже ничего практически не осталось. Это все разрушено. Те люди, которые говорят о том, что они заботятся о жителях Донбасса, в результате они принесли сюда только разрушение. Переводи.
Наступною мішенню став інститут агропромислового виробництва. Незрозуміло, чим науково-дослідний центр заважав сепаратистам, але будівля сильно пошкоджена як зовні, так і зсередини.
Диви, пробити. Чикс-чикс. Я тут чикс-чикс. Дві штуки на вильот.
Ще рік тому цією залізничною колією курсували потяги прямо на Горлівку, яка зараз окупована російсько-терористичними військами. Коли сепаратисти відступали, вони розібрали колії і зараз гатять з озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Наразі ця ділянка утримується силами антитерористичної операції. І наші хлопці кажуть, що вони готові стояти до кінця.
120 миллиметр сегодня буквально с утра к нам прилетал. 152-й. Никто ни на какие угоды, ни на какие договоренности с их стороны никто не идет. Воюем С хорошо подготовленными, обученными, экипированными, хорошо вооруженным противником.
Мій зріст понад 180 сантиметрів. Ця вирва утворилася після прильоту артилерійського снаряду калібром 152 мм. І це вже майже буденне явище тут спостерігається майже постійно після ухвалення мінських домовленостей.
Сепаратисти поливали вогнем не тільки залізницю, а й населений пункт. На КПП «Майорськ» обстріли майже не вщухають.
Как часто бывают обстрелы, как вы реагируете на них?
Ну, через день где-то. Реагируем по-разному. В основном молчим, но когда есть команда давать ответку, отвечаем тем же.
Якщо раніше обстріли тривали довго, то зараз їх характер дещо змінився. Бійці кажуть, що цьому теж є свої причини, і зараз проти них воює професійна армія.
Смотрите, там есть три основных. Раньше, когда гатишь кучу мин, они стреляют абсолютно бездарно. То есть потом сложно определить, куда ты стрелял. А когда прилетает одна-две, потом можно пройти. Ну, тоже местные жители ходят, сепарские, и они прошли, опа, попали. Значит, у них отметочка уже осталась. Так что они сейчас просто тупо простреливаются. Российские войска профессиональные. Я их ненавижу, но в профессиональности им отказать, к сожалению, нельзя. А сепары — это несерьезно.
Селище Опитне є однією із найгарячіших точок на мапі бойових дій. Вже буквально за лічені кілометри знаходиться Донецький аеропорт і саме місто Донецьк, звідки майже цілодобово прилітають і 120-мм міни, і артилерійські снаряди великого калібру. Постійно стріляють танки. Тим не менш, наші військовослужбовці стоять тут міцно і тримають оборону. Кажуть, що йти звідси не збираються.
Опитне шокує майже жодного вцілілого будинку. Російські найманці не зважають на мінські угоди.
То есть сюда постоянно что-то нет, не было такого ни одного дня, чтобы сюда не работали. Даже та же самая Пасха, когда вот все у нас, мы решили, праздник мы не стреляем, 4 утра на Пасху, и они начинают по нам работать.
Не секрет, що терористи руйнують житлові квартали. З якою метою? Військові на передовій пояснюють це так.
Ну а потом у нас большая проблема. Здесь, на этой территории, 1+1 с такими помехами ловит. Больше украинских каналов нету. Соответственно, здесь зато Life News, Россия 1, Россия 2 ловит прекрасно. И по нам в 4 утра отработали, а в 6 утра новости там на каком-нибудь там Новороссия ТВ. Мы уже там и церковь ихнюю, ну вот стабильно, до там какой-нибудь там детский садик, школа и церковь. И иногда еще жилой дом.
Нікіта Вишник, Антон Миронович, Олексій Мазурін. Час Ч.
У травні бійці батальйону «Київська Русь» повернулися із зони АТО. Нині вони зустрілися вже на мирній землі, пригадали армійські будні та отримали нагороди. Боєць із позивним «Іскра» родом з Донеччини, але уже 20 років як живе у Києві. Там, на окупованій території, у нього залишилась родина, з якою, на жаль, майже не спілкується через російську пропаганду. 96 днів пекла в одному з найгарячіших місць АТО – шахті Бутовка. Там він разом із воїнами 3-ї роти мужньо давав відсіч російським окупантам.
Шахта – це опорний пункт на самому-самому передку, причому він виходить на, ну, грубо кажучи, на розі наших позицій, українських позицій, і до позиції ворога там з одної сторони було 400 метрів, з іншої сторони 400 метрів. Бої відбувалися майже щодня. Ми нарахували за 3 місяці, за 96 днів, що ми там пробули, ми нарахували 16 днів лише коли ми не брали в руки зброю.
Прийшов на зустріч із побратимами і боєць з позивним Андро. Грузин за національністю, він на собі відчув присутність окупанта в Абхазії. Тоді йому довелося разом з дружиною киянкою виїхати в Україну.
Я уже не хотел, чтобы мои дети бежали еще отсюда куда-нибудь. Поэтому я пошел в военкомат. Меня долго не брали. По возрасту не брали. Хотя я офицер запаса. Но я добился. Добился. Попал в 11-й батальон, чем очень горжусь.
Колишній банківський працівник, а тепер боєць з позивним «Варта», розповідає, що жили на стратегічно важливому об'єкті у нелюдських умовах. Через постійні обстріли не було можливості перепочити.
Найстрашніші моменти, як для мене, то це безпосередньо, коли нас бомбили артилерії, коли все грохотало і ті безпосередньо там перекриття над головою, які вже залишалися ще не розбитими, здавалося, що вони ось-ось розваляться. Коли безпосередньо стрілецький бій був зі стрілецької зброї, то воно спочатку якби страшно, поки ти не стріляєш, а коли ти вже починаєш стріляти, ти не відчуваєш, не, вірніше, не чуєш ворожих куль, які над тобою пролітають, і це додає, особисто для мене додавало хоробрості.
Та не всі бійці змогли прийти на свято. Волонтери відвідали Віктора у військовому шпиталі. Доброволець захищав Слов'янськ, Дебальцеве, район Донецького аеропорту. Вже у травні під час обстрілу зазнав тяжких поранень.
Умов перемир'я дотримувались тільки ми. Нас обстрілювали з зенітних установок, з танків, гаубиць, самохідних установок різного калібру. І відповіді нам не дозволяли ніякої дати, оскільки Мінські домовленості.
Шахта паті. Захід під такою назвою організували волонтери. Кажуть, об'єднати демобілізованих бійців і тих, які проходять військову службу, їм за честь.
Їхали з одним бійцем колись з 11-го батальйону. Він каже: "Слухай, давай зробимо такий от захід". Ми просто збиралися зібрати зустріч бійців демобілізованих. І прийняли рішення про проведення такого заходу. Я взяла на себе просто організаційні всі моменти.
Вояки отримали відзнаки «Народне визнання» та нагороди від Міністерства оборони України. Віктор Гром, Євген Солодовник. Час Ч.